Вітаю, ви слухаєте Українське радіо Житомир, у студії Наталя Кулініч. 8 березня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Зміст цього свята неодноразово змінювався, особливо за часів радянського панування, коли День солідарності жінок у боротьбі з гендерною дискримінацією перетворили на свято весни, любові і вічної жіночості. Тобто день покликаний активізувати відстоювання жінками своїх прав, розповідати про досягнення жінок у політичних, соціально-економічних, культурних сферах, перетворився на свято жіночої краси і весняних квітів. Під час проведення першого жіночого дня, а це було у 1911-му, лунали вимоги для жінок права голосу, права займати державні посади, права на працю і припинення дискримінації на роботі. Через понад сотню років відзначення 8 березня зміст Дня боротьби за права жінок у різних країнах дещо різний, але і досі у багатьох країнах жінки в цей день виходять на акції, на демонстрації, флешмоби, присвячені тематиці захисту прав жінок. В нашому етері ми порівняємо досвід, зміст і значення жіночого руху в Україні і в Польщі. Громадські рухи у Польщі відіграють неабияку роль для нас сьогодні, тому що Польща – це країна, де нині, по-перше, через війну перебуває дуже багато українок, а по-друге, це країна, яка з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну змогла організувати надзвичайно потужну допомогу українцям, в тому числі завдяки жіночим громадським організаціям. Однією із спікерок нашого етеру є Марта Сінкевич, комунікаційна координаторка громадської організації «Homo Faber» із міста Любліна. Homo Faber на сьогодні одна з найвідоміших і найвпливовіших у Любліні організацій із захисту прав людини, яка має великий досвід роботи. Власне, з початком війни в Україні разом із владою і разом з громадянами організація створила комітет з допомоги Україні. А також створено осередок під назвою «Баобаб» для біженців і не лише з України, а й з інших країн. Я запитала у Марти про те, як громадські жіночі організації Польщі беруть участь у зміцненні жіночого руху і які питання в їх роботі сьогодні є пріоритетними.
Polski aktywizm to kobiecy aktywizm. Duża część organizacji pozarządowych, fundacji, stowarzyszeń, ale też grup nieformalnych działających na terenie naszego kraju jest zakładanych, prowadzonych, koordynowanych przez kobiety, przez osoby młode, dziewczyny, ale też seniorki.
Польський активізм та жіночий активізм.
Ten kobiecy aktywizm ma bardzo ważną część w swojej działalności, w swojej aktywności.
Сьогодні в Польщі дуже багато організацій і товариств створюються, організовуються, керуються жінками, молодими дівчатами і жінками, також старшими жінками.
Jest to część, która mówi o tym, w jaki sposób my, kobiety, działamy społecznie, w jaki sposób wykorzystujemy swoje umiejętności, ale też Bardzo duży obszar zainteresowań organizacji w ogóle obecnie jest skoncentrowany wokół tego, w jaki sposób o siebie dbać, czyli jak starać się pracować tak, aby się nie wypalić.
І той жіночий активізм відіграє дуже важливу роль своєю діяльністю, своїми активностями. Велика частка діяльності організації сьогодні сконцентрована навколо теми, у який спосіб дбати про себе, або як старатися працювати так, щоб не було вигорання.
Bardzo dużo mówimy o wypaleniu zawodowym, o wypaleniu aktywistycznym.
Багато говоримо про професійне вигорання. Це поняття з'явилось і в середовищі активістів, коли ми, жінки, у різному віці, які є суспільно активними, функціонуємо у суспільстві, живемо приватним життям, у професійному середовищі, переживаємо за те, що робимо.
Pojawiło się takie pojęcie, które dużo mówi o tym, jak my, kobiety w różnym wieku działające społecznie, funkcjonujemy społecznie, prywatnie, na polu zawodowym, w oparciu o to, co robimy, w jaki sposób nasze życia się zmieniają w odniesieniu do tego, jak pracujemy, z jakimi osobami spotykamy się w swojej pracy i jakie nasze kompetencje są w tej pracy wykorzystywane.
У який спосіб наше життя змінюється в залежності від того, з чим ми працюємо, з якими особами контактуємо у своїй роботі, які наші компетенції використовуються у цій роботі.
Więc ten aktywizm kobiecy jest z jednej strony aktualnie skoncentrowany na działania na zewnątrz, czyli działania na grupy mniejszościowe, grupy o mniejszych szansach na rynku pracy, również na kobiety, dzieci i osoby starsze, ale też na działania polityczne, działania społeczne, lokalne, takie, które mają wpływ na rozwój samorządów i małych społeczności.
Жіночий активізм з однієї сторони актуально сконцентрований на зовнішню діяльність, на групи меншин, які мають менше шансів на ринку праці, на жінок, дітей, старших осіб, а також і на політичну діяльність, діяльність суспільну, локальну, яка має вплив на розвиток самоврядування. І з іншої сторони, він націлений на турботу про себе, на вирішення проблем, які виникають у роботі активісток, а також на роботу над стосунками.
Z drugiej strony jest nastawiony na dbanie o siebie, dbanie o swoje granice, opowiadanie o problemach, które wynikają z pracy aktywistycznej i o pracę na relacjach, ponieważ z naszej perspektywy praca społeczna to przede wszystkim praca na relacjach, praca z ludźmi, praca w małych, większych społecznościach i komunikacja.
Бо у нашому розумінні то в першу чергу робота, побудована на взаємодії, на відносинах з людьми, у малих і більших спільнотах, на комунікації.
Więc myślę, że takim bardzo dobrym, pozytywnym i skutecznym trendem, również takim rozwojowym dla młodych osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę aktywistyczną, dla młodych kobiet, jest to, żeby dbać o ten swój dobrostan, o swoje zdrowie psychiczne, o swoje zdrowe relacje z otoczeniem i ze sobą samą.
Думаю, що дуже добрим, позитивним, ефективним трендом, особливо для молодих людей, які починають своє суспільно активне життя, для молодих жінок, є вміння турбуватися про себе і свій стан, своє психологічне здоров'я, про здорові стосунки з оточенням, вміння бути в ладу із собою.
I tego też uczą organizacje pozarządowe prowadzone przez kobiety w Polsce.
І цього теж навчають неурядові організації, в яких працюють жінки у Польщі.
Ja ze swojej strony mogę życzyć Wam siły, życzyć mnóstwa inspiracji, szukania poza swoim schematem i próbowania rzeczy, o których wiele osób do tej pory mówiło, a zrobiliśmy je, ale nam nie wyszło.
Зі свого боку я хочу побажати вам сил, багато натхнення, пошуків нового, пробувати досягти таких речей, про які багато людей говорили. Ми робили, але у нас не вийшло. Пробуйте, дівчата, не бійтеся, шукайте рішень поза межами своєї країни або найближчого оточення.
Więc próbujcie, dziewczyny, nie bójcie się, szukajcie rozwiązań wychodzących
Надихайтесь. Всього найкращого.
poza wasz kraj, poza wasze najbliższe otoczenie. Inspirujcie się. Życzymy Wam wszystkiego dobrego.
Дякуємо за привітання. Нагадаю, це була Марта Сінкевич, комунікаційна координаторка громадської організації «Homo Faber» з міста Любліна, Польща.
Як в Україні сьогодні громадські жіночі організації беруть участь у зміцненні жіночого руху і наскільки війна відбувається на цих процесах, про це Українському радіо Житомир розповіла Наталія Тарасенко, голова Ради Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Паритет».
Та дякую за запитання. Ну, на мою особисту думку, громадські організації, вони є голосом різних груп жінок, які можуть бути недопредставлені або не почуті на різних рівнях, в тому числі на рівні прийняття рішень. Тобто, насправді, на сьогоднішній день в умовах повномасштабної війни громадські організації, жіночі чи то феміністичні, вони взяли на себе багато викликів і, зокрема, і надають багато різних видів підтримки різним групам жінок, починаючи від гуманітарної допомоги, підтримки впродовж тривалого часу до процесу адаптації, соціалізації жінок з дітьми і без дітей на нових місцях в межах України в ситуації внутрішнього переміщення, і в тому числі працюють і тримають зв'язок з тими жінками, які знаходяться за кордоном, які вимушено туди виїхали. З іншого боку, дуже важливо посилювати роль жінок, жіночих організацій на рівні прийняття рішень. Тому що ми маємо усвідомлювати, я думаю, що як дорослі люди ми всі усвідомлюємо, що ті рішення, хто приймає, яку повістку денну ми маємо, від цього залежить насправді життя і становище багатьох людей. Більше жінок треба долучати до тих, скажімо, аудиторії, до тих приміщень, де приймаються рішення, для того, щоб чути. Чому про це важливо говорити? Тому що різні жіночі організації в регіонах, всеукраїнські або локальні, вони безпосередньо працюють із різними групами жінок, і вони краще можуть інколи розуміти і знати про їхні потреби, ніж окремі люди в певних структурах, які можуть не мати на то стільки ресурсів, можливостей і так далі. Тому мені здається, що чим краще ми будемо готові до діалогу, справді чути представників громадських організацій і представниць на рівні органів влади різних рівнів, тим якісніші і ефективніші зміни ми можемо привнести в суспільстві разом. Тому що, направду, мені здається, що якщо для нас люди – це найвища цінність, і, зокрема, в умовах повномасштабної війни людський потенціал, який ми втрачаємо, як чоловіків, так і жінок, з числа мирного населення, чи з числа військових, це колосальна катастрофа для України, то мені здається, що рішення, які ми маємо приймати, які будуть і вже стосуються і розвитку економіки, і відбудови країни і так далі, вони теж мають враховувати потенціал і можливості різних груп жінок в тому числі, тому що якраз <laughs> жінки є тією важливою цільовою групою, яка є присутньою в всіх сферах життєдіяльності суспільства, і тому Враховувати потреби і можливості відповідно різних груп жінок важливо.
Власне, теза, озвучена пані Наталією, теза про можливості жінок у відбудові країни після перемоги, знаходить реалізацію уже в тих проєктах, які започатковуються сьогодні. Власне, саме зараз, цими днями, з робочим візитом у Любліні перебувають представниці депутатської групи «Рівні можливості» Житомирської обласної ради, зокрема, її голова Людмила Кицак. За словами пані Людмили, на сьогодні здійснюється розбудова одразу кількох спільних проєктів, які сприятимуть в тому числі і в реалізації прав жіноцтва. Під час зустрічі депутатки знайомилися з роботою кризового центру у Любліні і обговорили перспективи і шляхи співпраці у цьому напрямку у сфері кризового втручання з Житомирською областю і Житомиром.
То це центр кризової інтервенції, це такі заклади, у яких об'єднано різну допомогу, яку можуть отримати люди, які перебувають в кризовій ситуації. Тобто, якщо людина зазнає, наприклад, насильства домашнього, вона може в цей центр звернутися і отримати фахову підтримку, фахову допомогу. І ці центри, вони мають дуже таку щільну мережу перенаправлення. Тобто людина звертається з одним питанням, яке є комплексне, да, яке не може вирішитися в одному місці, і в цьому центрі вона отримує подальшу карту дій, куди їй потрібно звернутися, що робити. Ну, наприклад, там, якщо домашнє насильство і потрібно перебувати там в шелтері, від кривдника ізолюватися, це один момент. Далі робота з кривдником – це буде інша ділянка роботи. Надання психологічної допомоги, якщо вона потребує, чи юридичної допомоги, це ще одна гілка допомоги. І вони скомбіновані в цьому центрі, об'єднані, і людина комплексну підтримку, допомогу може отримати, якщо вона її потребує. Керівник цього центру відкритий до співпраці і готовий надавати допомогу насамперед освітню, тобто навчати співробітників, які би, або ті, хто можуть, будуть працювати в таких подібних центрах в Україні. Тобто вони готові ділитися своїм досвідом, влаштовувати навчання. І зараз ми ведемо якраз перемовини про те, щоб, скажімо, Житомирська громада могла співпрацювати напряму із цим центром і обмінюватися досвідом. Такі центри, вони дуже якісно можуть працювати, якщо вони розміщені у великих містах, але вони у Любліні, наприклад, цей центр, він надає допомогу не лише люблінянам, туди може звернутися людина з будь-якого селища, міста Польщі і отримати фахову підтримку. Важливо Налагодити саме мережу, щоб в нас є певні заклади, які можуть надавати цю допомогу, але вони розрізнені. А в Польщі є приклад, як це все об'єднати, як воно може якісно працювати в комплексі. Я думаю, що ми передамо естафету вже безпосередньо представникам Житомира, як міста, яке зацікавлене, я переконана, в розвитку цієї теми. І кроком важливим, який чекає зараз від нас Люблін, це є підписання меморандуму із Житомиром, Житомирською громадою. І ми пишаємося тим, що наша депутатська група з гендерних питань області, в нас є свій меморандум із міською групою, депутатською групою з гендерних питань «Рівні можливості». І в рамках цього меморандуму ми теж передаємо їм естафету, щоб вони законектилися із містом Люблін, уклали меморандум про співпрацю і далі вже могли працювати по тих напрямках, які цікавлять безпосередньо наше місто.
З нами на зв'язку була Людмила Кицак, голова депутатської групи «Рівні можливості» Житомирської обласної ради. Бачимо, що активність жінок у суспільному житті сьогодні показує свою надзвичайну ефективність, адже вона впливає на повсякденне життя в надзвичайних без перебільшення історичних обставинах. Бачимо, що наші жінки змогли гідно прийняти виклики воєнного часу. Відтак хочеться побажати всьому українському жіноцтву сьогодні сил і перемоги. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. У студії Українського радіо «Житомир» працювала Наталя Кулініч. До нової зустрічі.